Полуниця зараз доступна, це означає, що настав час для улюблених десертів. Деякі з них можна приготувати за кілька хвилин. Пропонуємо рецепт простого торта з полуницею. Його не потрібно пекти і не треба борошно. Цей десерт дозволить повністю насолодитися смаком полуниці. Ви захочете його повторити багато разів. Час приготування – 40 хвилин. Плюс потрібно час на застигання. Торт розрахований на 8 порцій. Для приготування знадобиться 250 грамів полуниці, 2 очищені банани, 2 столові ложки лимонного соку, 350 грамів кисломолочного сиру, 400 грамів сметани, 160 грамів цукру, пакетик ванільного цукру, 25 грамів желатину разом із 70 мл води, а також 30 грамів білого шоколаду.
19 травня у понеділок Дональд Трамп та Владімір Путін поговорили телефоном. Кремль потім зробив кілька заяв. Дмитрій Пєсков, прес-секретар Кремля, розповів про можливий меморандум з Україною. Він сказав, що всі хочуть швидко вирішити ситуацію з Україною. Росія прагне усунути причини конфлікту. Поки що не вирішили, де будуть переговори. Термінів підготовки меморандуму також немає. Пєсков наголосив, що Росія та Україна повинні створити спільний текст меморандуму. Володимир Зеленський заявив, що Україна готова до переговорів із Росією у будь-якому форматі. Проте Росія затягує процес і не робить реальних поступок. 19 травня Зеленський провів дві телефонні розмови з Дональдом Трампом. Президент підтвердив готовність України до припинення вогню, як пропонував Трамп. Зеленський запропонував Туреччину, Ватикан або Швейцарію для переговорів. Він вважає, що до процесу повинні долучитися Штати та Європа. Інститут вивчення війни зазначає, що Росія повинна припинити затягування та визнати легітимність українського уряду. Кремль стверджує, що Зеленський нелегітимний, а уряди після 2014 року незаконні. Конституція України забороняє вибори під час воєнного стану. Тому, доки Росія не визнає Україну як сторону переговорів, повноцінні перемовини неможливі. Аналітики вважають, що Кремль намагається зірвати домовленості. Чоловіки, які підлягають військовій службі в Україні у віці від 25 до 60 років, мають пройти повторну військово-лікарську комісію. Це стосується тих, хто раніше був визнаний обмежено придатним до служби. Їм потрібно зробити це до 5 червня 2025 року. Для цього слід звернутися до територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Про це повідомив 24 канал, посилаючись на інформацію від Міністерства оборони України. Відомості були надані у відповідь на запит народного депутата Олександра Федієнка. Він працює у Комітеті Верховної Ради України з питань національної безпеки та оборони. Громадяни, які до 12 лютого 2025 року були визнані обмежено придатними, повинні пройти комісію до 5 червня того ж року. Звернутися можна до територіального центру або через електронний кабінет призовника. Міністерство оборони зазначило, що ті, у кого термін дії відстрочки від мобілізації ще не закінчився, не повинні проходити комісію. Винятки є, наприклад, якщо громадяни підписують контракт на службу або добровільно вирішили пройти комісію. На ринку нафти сталися невеликі зміни. Еталонні бренди показують різну динаміку. У вівторок, 20 травня, ціни на нафту змінилися незначно. Про це повідомила агенція Рейтер. Трейдери стурбовані можливим зривом переговорів між Сполученими Штатами та Іраном щодо ядерної програми Тегерану. Минулого тижня ціни на нафту знизилися більше ніж на 2% через новини про можливу ядерну угоду. Інші важливі фактори – це прогноз зростання попиту на нафту в Азії та сповільнення виробництва в Китаї, найбільшому імпортері нафти у світі. Ф'ючерси на нафту марки Brent подешевшали на 6 центів. Зараз вони коштують 65 доларів 48 центів за барель. Водночас нафта West Texas Intermediate подорожчала на 1 цент. Її ціна становить 62 долари 70 центів за барель. За барель. За барель. За барель. За барель. За барель. За барель.